Армія РФ продовжує атакувати Сумщину. Російські військові фіксуються у селах Юнаківської та Хотінської громад. Андріївка на мапі DeepState позначена звільненою. Триває евакуація з 213 населених пунктів Сумщини. У дайджесті новин «Тиждень Суми» ми традиційно обговорюємо, якими подіями та ключовими особами запам'ятається для жителів Сумщини тиждень, що минає. Мене звати Христина Довбня. Вітаю вас. Українські бійці просунулися в районі Олексіївки Хотінської громади, відтіснивши росіян далі від Сум. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України у понеділок, 30 червня. У повідомленні зазначили, що армійці РФ не полишають спроб штурмових дій у прикордонні Сумщини. Проте сили оборони України продовжують оборонну операцію на північно-слобожанському напрямку та ефективно знищують російських військових. За даними Генштабу, просування ворога зупинено по лінії Юнаківка, Яблунівка, Новомиколаївка, Олексіївка, Кіндратівка. Кордон РФ плацдарм на території РФ у Глушковському районі Курської області. Також у результаті успішних дій українських воїнів звільнено населений пункт Андріївка. У червні 2025 року загальні втрати росіян на північно-слобожанському і Курському напрямках склали близько 9310 військовослужбовців. На Сумщині значно знизилось застосування російських малих штурмових груп. Про це розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко в ефірі телемарафону «Єдині новини».
Значно знизилось використання квадроциклів, мототехніки, яку раніше досить активно застосовували. Але російська армія активно застосовує керовані авіаційні бомби, некеровані авіаційні ракети. І окремо це в межах Юнаківської та Хотінської громад.
А тим часом Головне управління розвідки встановило російських військових, причетних до обстрілу Сум 3 червня 2025 року. Нагадаю, тоді внаслідок атаки шестеро людей загинули, ще 29 були поранені. Безпосередньо до удару по Сумах причетними вважають військовослужбовців 30-го мотострілецького полку, а саме начальника артилерії, командира реактивної артилерійської батареї, а також двох командирів розрахунків артилерійської батареї. За інформацією ГУР, для обстрілу військові Російської Федерації застосували реактивну батарею РСЗВ БМ-21 «Град» 30-го мотострілецького полку.
Вогневі позиції полку були розташовані у районі села Апанасовка Курської області. За інформацією Генерального управління розвідки, 3 червня по Сумах було зафіксовано 8 влучань. Пошкоджено 16 будівель, із яких 15 багатоповерхові та приватні житлові будинки. Клінічна лікарня номер 4, залізничні колії. Серед поранених внаслідок атаки 3 дитини, найменші з яких 3 роки. У Сумській області станом на кінець червня 213 населених пунктів підлягають евакуації. За даними обласної військової адміністрації, із 60 вже повністю виїхали всі жителі. Загалом більше 60% людей евакуювалися із небезпечних територій. Однак не всі готові залишати своє домогосподарство. 82-річна Марія Грицай – жителька прикордонного села на Білопільщині. Жінка ділиться, село майже спорожніло. Люди виїхали, бо обстріли не припиняються. До кордону з Росією звідси 15 кілометрів.
Бух і бух. Ну тут в нас Бог милує, а отам всередині, так там більше. А таке я. Хоч бійся, хоч не бійся. Осталась сама, бачите, яка. Я живу це у дочки да в зятя, а жила там далі, я, на краю.
Попри обстріли, каже пані Марія, у погребі не ховається, а виїжджати нікуди. Нині жінка проживає разом із дітьми, тримає господарство, кілька гусей та курей.
Да не знаю, куди там я вже виїжджати, мені вже якби дав Бог відправитися кудись. У нас погреб там не дуже надіжний, так боїться, ну, грякне, так і останешся там. 4 внуки, всі працюють, вже такі зрослі. Правнучка є десь у Австрії. Оце таке.
Навідують бабусю?
Да навідують, тільки рідко.
І продовжуючи тему евакуації, цього тижня у прифронтовій Есбуді на Шосткинщині дільничні офіцери поліції вивезли 68-річну жінку, яка зламала ногу і потребувала термінової операції. Про це повідомили у Генеральному управлінні Національної поліції у Сумській області. Після обстрілу Есбуди та падіння у власній оселі літня жінка звернулася до лікарів зі скаргами на сильний біль. Медики діагностували перелом і визначили, що необхідна термінова операція. Через близьку відстань до кордону, постійні російські обстріли, самостійно евакуювати пацієнтку до тієї лікарні, де їй змогли б зробити операцію, вони не мали можливості. Тож звернулися по допомогу до поліції, написали у повідомленні. Дільничні офіцери поліції Есбудської громади вивезли жінку до безпечного місця, де на неї вже чекали лікарі. Під час транспортування пацієнтки неподалік постійно кружляли і вибухали російські дрони, додали у поліції Сумщини.
На Сумщині працює програма «Догляд вдома» від Українського Червоного Хреста. Цей проєкт розрахований на людей, які за станом здоров'я потребують постійної допомоги. Лідія та Михайло Різніченки нещодавно відзначили 55 років подружнього життя.
Ні, ті стоять довго. Він добрий, він мене не обіжав. Тільки от погано, що старість така вже, це 5 років він як лежить. Переніс інсульт, потім після інсульту ще впав, позвонка поламав. Ну і маємо, що маємо.
Скільки йому років?
Йому 82.
Понад рік тому пані Лідія впала, пошкодила хребет, зламала руки. Тоді, каже, дуже допомагали сусіди. Вони і звернулися у Червоний Хрест. Відтоді щодня до них приходить Ольга Баталова, колишня волонтерка, а нині соціальна помічниця від Червоного Хреста. Вона розповідає, подружжя має право отримувати допомогу за напрямком «Догляд вдома», оскільки Михайло Олексійович має інвалідність першої групи, а Лідія Іванівна обмежена у пересуванні.
Молодець. Як ви себе почуваєте сьогодні?
Хорошо.
Гарно? Ну добре, бачите, який ви молодець у мене. Кожного дня десь о 9 годині ранку я приходжу. Звісно, кожного дня я заходжу до магазину, беру якісь продукти, чи то хліб, чи овочі, м'ясо, ну, що потрібно родині. Заходжу по ліки. Якщо за потребою, лікар прописує ліки, вмиваємо личко, стрижемо нігтики за потребою, міняємо підгузок, пелюшечку, що в нас на меню, і взбиваємо дуже гарно блендером, бо людина лежача і тому його потрібно годувати. Він сам не може тримати пляшечку, тому я його годую.
Памперси дають, пелюшки дають. Допомогу у прошлому році на зиму. Так, на опалювальний сезон дали 21 тисячу. Це дуже великі кошти. Постільне давали, миючі засоби дають.
Соціальні помічники допомагають із прибиранням, оформленням субсидій, викликом необхідних служб, а також забезпечують засоби пересування.
Ми обслуговуємо три категорії. У нас на супроводі є перша категорія – це лежачі люди. До них соціальні помічники приходять щодня, надають допомогу. Люди обмежені в пересуванні, яким надається допомога не менше 3 рази на тиждень. Це люди, які пересуваються у своїх помешканнях за допомогою засобів пересування, це милиці, ходунці, ролатори, крісла колісні. І мобільні люди, які мають можливість вийти хоча б на подвір'я, але пройти не на великій відстані, в них немає можливості.
Наша команда і надалі слідкуватиме за розвитком подій у Сумах та області. Оперативно інформуватимемо про найактуальніше. Я вкотре закликаю підписуватися на сторінки Суспільного у соціальних мережах, аби не пропускати важливі новини. Також будемо вдячні за підтримку цього випуску у вигляді вподобайок і коментарів. Таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. До зустрічі на Суспільному.